Протести у Грузії досягли нового рівня напруження. Силовики заливають мітингувальників з водометів, б'ють та вивозять у невідомому напрямку. Грузинські ЗМІ фіксують випадки використання гумових куль проти мітингарів. Лише офіційно арештовано більш як дві сотні активістів, серед них один з лідерів грузинської опозиції. Проти влади анонсували перші санкції. Подробиці п'ятої доби протестів у сюжеті Юрія Куцого.
На вулицях Тбілісі близько нуля градусів. Під крижаними струменями водометів грузини вже п'яту добу виборюють своє європейське майбутнє, яке проросійська партія «Грузинська мрія» намагається зруйнувати.
Я вважаю, що це обов'язок усіх громадян стояти тут. Чесно кажучи, для мене справа не тільки в тому, будемо ми в Європейському Союзі чи ні. Для мене, як громадянина, важливі демократія, свобода слова, соціальний добробут і все, що пов'язане з європейськими цінностями. А також вільні вибори. Це одна з основних цінностей, яка була дуже сильно порушена. Тож зараз я вважаю, що єдиним рішенням цієї політичної кризи є чесні вибори, які мають відбутися найближчим часом.
Ми заслуговуємо на те, щоб бути частиною Є С, і ми ніколи не здамося, доки не отримаємо все, чого хочемо. На жаль, наш уряд намагається зробити все можливе, щоб зупинити цей процес, але ми не будемо втомлюватися. Як би нас не били, як би нас не гнали.
Насправді мене через цей протест заарештували кілька днів тому. Як тільки звільнили, я повернувся сюди. Гадаю, що грузинський уряд вважає, що Грузія – це Росія, і ми будемо діяти так, як роблять росіяни, і ніхто не вийде на вулицю, якщо інших будуть бити та арештовувати. Але вони помиляються в цьому. Ви знаєте, це Грузія, і грузини не такі. Все більше людей виходитимуть на вулиці, і ми матимемо масштабніші протести.
Як і в попередні дні, поліція згодом відтіснила протестувальників з площі перед парламентом. Під тиском силовиків мітингувальники розділилися на групи та перейшли на вулиці, прилеглі до проспекту Руставелі, де захищалися піротехнікою. За останні п'ять днів, за попередніми даними, було арештовано до трьохсот осіб, включно з журналістами та одним з лідерів опозиції – Зурабом Джапарідзе, який звинувачував владу у фальсифікаціях виборів. В Є С та США вже засудили дії силовиків. Литва, Латвія та Естонія домовилися ввести національні санкції проти тих, хто організовує силові придушення протестів. Про це заявив міністр закордонних справ Естонії Маргус Тасхана у соцмережі Ікс.
Три країни Балтії спільно домовилися про введення національних санкцій проти тих, хто придушував законні протести в Грузії. Противників демократії та порушників прав людини не вітають в наших країнах.
Натомість прем'єр-міністр Грузії Іраклій Кобахідзе підтримав дії поліції, публічно похвалив правоохоронців за ефективне відновлення порядку. У своїй заяві він наголосив, що влада не дозволить деструктивним елементам підривати стабільність Україні.
Тільки за останні чотири роки ми бачили дві спроби з-за кордону влаштувати та профінансувати революцію, але обидві провалилися. Сьогодні сила опозиції ще більше зменшилася. Як наслідок, третя спроба революції також провалиться. У Грузії, звичайно, не буде Майдану. Ви знаєте, що Майдан приніс Україні.
На це висловлювання відреагували в українському Ем Зе Ес.
Грузинському уряду слід припинити лякати своїх людей міфічним українським сценарієм, реалізовуючи в цей час на практиці білоруський сценарій.
Врегулювання політичної кризи в країні полягає в дострокових та чесних виборах, заявила президент Грузії.
Ми отримуємо чітке повідомлення, яке знову полягає в невизнанні виборів і в підтримці нових виборів. Це політичний вихід із цієї кризи.
Але очільник грузинського уряду відкинув будь-які компроміси з опозицією.
Жодних переговорів. Ми пам'ятаємо тупикові переговори з дві тисячі двадцять першого року. Тоді ми були змушені вийти з конституційного поля. В опозиції сьогодні для цього немає ресурсів.
Тим часом опозиція планує нові антиурядові акції та закликає міжнародну спільноту посилити тиск на грузинську владу. Юрій Куций, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.